Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Розпочали ми знову жнива. Продовжуємо, верніше, продовжуємо жнива, бо розпочати ми вже розпочали. Вже пройшли в нас були дощі пару днів назад. Ми вже там позорували стерні, як ви могли бачити там в попередніх відео. Вже підсохло, в принципі, вже можна продовжувати жнива. Опять же продовжуємо молотити городи. Отак само в нас тут за селом тут ділянки по двадцять п'ять соток. Тому продовжуємо молотити. Кому цікаво, ласкаво просимо до перегляду. Погнали!
Ось розпочали ми вже перший город. Тут двадцять п'ять соток. Засіли люди з січкорезом, тому що не потрібно зараз їм валків на наступному городі. Будуть валки, то, тому що тримають худобу, будуть тюкувати і буде їм сіно. Тут ось врожай пшенички трішки кращий, ось такі колосся. Тому якось так розтрусює солому хорошо. Ось так.
Люди вже ось отак от зорали. Ось так січкарня працює, ось так дрібнить. Пшеничка трошки стала темніша, бо в нас були дощі, потім похмуро і навіть був град. Тепер трошки просохло, колосок сухий і працюємо.
Так і працюємо. Так, ось так у нас виходить. Вже домолочуємо. Це ось така смужечка у нас вийшла. Смужечка така, що в нас залишилася. Це на одну жатку. Ось так працює наша січкарня. Так, ну що, домолотили вже цей город. Їдемо на наступний.
Ну що, в принципі, січкарня рубає нормально. Ну, трішки там де-не-де солома падає, але то ерунда. А так то розсипає непогано. Да. Все, це соломотраси без соломи, все.
Солом'яні.
Так, січкарня. Ножі наточили ми. Все, зашибісь. В принципі, непогано.
Все, ось зараз буде під'їжджати газон, будемо зараз вигружати.
Чуєш? По решетах, во! Чиста, блядь, іде, йоп твою мать. Отака от пшеничка виходить. Чистесенька, добавив трохи вітру і прикрив решетний стан. Бачу, не губи, то нормально. То йде чистенько.
Так, вже змолотили, вигрузили, переїжджаємо на інший город. Так, приїхали ось на інший город. Тут, напевно, також двадцять п'ять соток.
Ось колоски були, повимолочувало з колосків також усе. Ось ще колоски. Повимолочувало все, нема всередині в колоскові нічого. Тут ось знов така непогана доволі пшеничка. Чоловік говорив, що він її не підживлював нічим. О, ще он до один комбайн їде, то нива їде. Ось така нива поїхала. Так, ось тут вам ще покажу зерно. Якісь колосочки зараз зірву. О, тут також непогане, наповнене. Ось проходить вже перший круг. Першу жатку йде.
А в Андрея диви, що робиться, в Андрея труба. Коротше, хлопці, на цих городах теж врожай такий собі, звісно. З двадцяти п'яти соток намолотили, може, тонну зерна. Це чотири виходить на круг. Ну, для городів це дуже мало. Того року сипало й по сім, і по вісім. Цього року по бідному. Ну, але що маємо, то маємо. Так, переїжджаємо на наступну площу. Зараз будемо молотити п'ятдесят соток. Там два города виходить у купі. Тут у нас за городами це роздавалися колись ці городи. Тут всі ділянки по двадцять п'ять соток. Там вони йшли так якби під застройку. Ну ніхто, звісно, не строївся. Е, то тут ми вже змолотили ці ділянки. Переїжджаємо, вон там нижче дві спарених, там п'ятдесят соток. Ну а потім, а потім ще буде двадцять п'ять соток, а потім поїдемо на пай, два гектари. Так що якось так, поїхали. Так, шановні підписники і глядачі, значить, тут люди хочуть валочків, там запитували в коментарях, чому ви січкарнею не б'єте, а кладете валки? Та тому, що є ще в людей худоба, свині якісь, та й треба підстелити, щоб воно какало зверху на ту соломочку, щоб воно на соломку лягло. От для чого. Так, зараз, значить, щоб перевести її в валки, все дуже просто. Відкручуємося два болти, відпускаємо з одного і з другого боку. Так, значить, відпустили цих два болти з цієї сторони і з тої аналогічно. Тоді хвіст опускаємо в самий низ.
Отаким от чином. Все. Затягуємо назад ці болти, щоб не повідкручувалися про всяк випадок. Бо від вібрації, тут вібрація, звісно, то воно від вібрації може повідкру... повідкручуватися і загубляться. А, так. І тепер з цього боку аналогічно. О, все. Так, ну і задню ляду переводимо в валки. Так. Стоп, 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 стоп. Все. Перевели в валки, все, кидаємо валки. При цьому січкарню ми не вмикаємо. У нас на січкарню окремий вхід, як вже в нових комбайнах.
Ось так одним помахом руки чи ключа вже робимо валочки. Тут також пшеничка невеличка. Та цього року взагалі пшениці не дуже великий урожай. Так, ось така пшеничка. Ось така в нас на Вінниччині переважна місцевість. Горбик, ямка. Не знаю, чи видно. Так, ось агроном вже прилетів, розвідав обстановку і полетів назад. А, їх там два, там он ще один ходить.